Наступний сервіс таксі, що тільки розпочинає свою роботу в Україні, пропонує куди приємніші ціни для своїх клієнтів. Однак, е, чи все так смачно, як розповідає іменита компанія, ексклюзив джедаїв.
На таксомоторному ринку України поповнення. Від сьогодні в нас офіційно працює новий сервіс Яндекс-таксі. Однак чекати дива не варто. Попри чутки, тут все як в інших. Викликати машинку можна через мобільний додаток на вашому смартфоні. А оплату за послуги поки що беруть тільки готівкою. Натомість тарифи обіцяють куди смачніші, ніж у більшості конкурентів.
Первые два километра, то есть минимальная стоимость поездки будет пятнадцать гривен, она будет включать два километра. Если вы едете на более расстояние, то каждый последующий километр будет стоить четыре с половиной гривны. Ну и в случае, если вы выехали за город, то дополнительно еще две гривны за каждый километр. Ну, не четыре с половиной, а шесть с половиной.
Здавалося б, як не захопитися такими тарифами? Найближчі столичні конкуренти просять щонайменше тридцять гривень мінімалки. Однак у таксомоторній асоціації до нового гравця ставляться, м'яко кажучи, скептично.
Прихід компанії Яндекс на ринок України і Києва нічого нового не дасть ні пасажирам таксі, які очікують якісних машин, гарних машин і професійних водіїв.
І справді, новий сервіс працює не з водіями напряму, а зі службами таксі. Фактично продає їм клієнтів. Тому не дивуйтесь, якщо на ваш виклик замість розрекламованого жовтого авто із шашечками приїде машина з логотипом геть іншої служби.